Перше листопада. Важлива справа Мілани. Мама доручила Мілані важливу справу. Дівчинка щоранку годує кішку Тіну. Вона знає, скільки корму треба висипати в миску, щоб Тіна наїлася. Після смачного сніданку кішка біжить на вулицю гуляти, а Мілана бере віник і підмітає підлогу на кухні. Хоч і дівчинка ще маленька, але вона вже багато вміє. А що ти вмієш? Чи можеш ти навести порядок у своїй шафі? Чи впораєшся, якщо мама попросить тебе витерти пилюку? Ісус довіряє тобі і доручає важливу справу у всьому допомагати твоїм батькам. Мій біблійний вірш. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Перше Тимофія чотири дванадцять. Моя молитва. Важливу справу я виконую, мамі та татові у всьому допомагаю.